І так, друзі, привіт! Сьогодні вам покажу ще одну цікаву функцію екранчику, ну і як переробили батарейку. І так, мої окулярчики валялись-валялись, довго їх не використовував. І, звісно, що вмерла ось ця батареєчка з вісімнадцять шістсот п'ятдесят, потрібно її лікувати. Часу на це немає, вона не дуже гарно і довго тримала, тому взагалі не розумію, нахіра її ремонтувати. От, а тим часом з елементів двадцять один сімсот, набагато більших, я зробив ось таку штукенцію. Це тестовий варіант. Вона ставиться на зарядку, можна заряджати і можна користуватись. От, екранчик, який я в попередніх відео показував, аналоговий, в комплекті до нього йде проводок джек-джек. І, як виявилось, його якраз вистачає для того, щоб закріпити цей екранчик. Як на мене, то дуже зручно. Наприклад, якщо поряд ще є людина, людина може спостерігати <laughs> на екранчику, що відбувається в той час, коли показує сам дисплей. От. Ну і там, звісно, це все ось таким чином працює. От. Я думаю, що ми будемо робити ось такі модулі. Вони доволі потужні. Ще проінспектуємо, наскільки довше тримає заряд. Отакі чотири елемента. Якраз вони йшли з бракованих батарей, з пошкоджених. Ну і загалом, якщо вам потрібно таке рішення, то будемо